Так. Любі друзі, всім привіт! У нас працює генератор. Через е, нещодавні обстріли немає світла, але все ж таки хочемо вам показати. Зробили L E D-підсвітку на вуличні сходи. І ось як вона у нас реалізована. Тобто ми підходимо до сходів, у нас працює датчик, і сходинки вмикаються знизу вверх. Якщо ж ми будемо йти з верхньої частини сходів, то будуть сходи вмикатися зверху вниз. Ну і зараз ми вам це все покажемо. І тоді вони гаснуть автоматично. Ось так. І ще що класно, що якщо назустріч один одному буде йти дві людини, то вони будуть починати вмикатися з обох сторін одночасно. О!
Е, нема світла. Все.
Клас.